Вітаю, мої дорогі! Сьогодні говоритимемо про головні світові новини. Від індексації публічних чатів ChatGPT ChatGPT.
Чат Гепт.
Від індексації публічних чатів ChatGPT і дискусій про ризики ШІ до великих оновлень Apache Flink, .NET Aspire і нових інструментів Google для BigQuery. Мене все ще звати Сергій Немчинський, а ви сідайте зручніше, зараз все розкажу.
Okay, let's go.
Google індексував публічні розмови користувачів із ChatGPT. OpenAI оголосила про завершення короткочасного експерименту, який дозволяв індексувати публічні бесіди користувачів з ChatGPT у пошукових системах. Компанія повідомила, що цей експеримент відкрив занадто багато можливостей для випадкового витоку особистої інформації. Як це несподівано, я просто не можу. Виявилося раптом, що якщо фільтрувати результати пошуку в Google чи Bing, обмежуючись лише доменом chat G P T dot com slash share, можна знайти чужі розмови з ChatGPT. Деякі діалоги були невинними, обговорення ремонту, астрофізики чи пошук рецептів. Проте траплялись і більш особисті або відверто дивні запити. Один користувач, наприклад, попросив переписати своє резюме для конкретної вакансії, і за деталями з розмови легко знаходився його профіль у LinkedIn. Інший користувач вів тролінгову розмову ChatGPT, яка закінчилась інструкцією, як користуватися мікрохвильовкою і не викликати сатану, посібник для початківців. Людина знає, як розважатися. Слід зауважити, що за замовченням чати не публікуються. Щоб створити публічне посилання, користувач має самостійно натиснути кнопку «Поділитися», а потім створити посилання, і лише, лише тоді можна увімкнути опцію, що дозволяє зробити це посилання доступним у пошуку. Проте багато хто не очікував, що їхні чати можуть потрапити в Google і бути знайденими сторонніми. В OpenAI пояснили, що індексація чатів була частиною експерименту. Компанія хотіла протестувати зручність поширення корисних розмов без шкоди для приватності. Протестували, блін. Зрештою, функцію е, прибрали. У Google також наголошує, що контроль над тим, що індексується, залишається за власниками сторінок. Але чи планують вони ще якісь експерименти, вони не сказали. Тому що відповідь цілком очікувана. Погодьтеся.
Хочеш залишитися на ринку, коли ШІ почне витісняти тих, хто просто пише код? Тоді тобі доведеться навчитися будувати архітектури. Це і є твоє щеплення від заміни. Курс з паттернів мікросервісної архітектури – шанс для мідлів і сеньорів вийти на новий рівень. Не просто писати, а проєктувати. Не просто лагодити баги, а будувати системи. Реєструйся через посилання в описі, зараз мінус тридцять відсотків. Штучний інтелект знищить людство з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків. І це навіть не я сказав. Про це попереджає колишній інженер Google та Microsoft Нейт Соарес, який нині очолює Machine Intelligence Research Institute. Назва бомбезна. У коментарі для The Times він заявив, цитую, «Якщо ми не звернемо з поточного курсу, шансів уникнути загибелі майже немає. Ми мчимо до обриву на швидкості сто кілометрів на годину». Кінець цитати. Вау! Серед тих, хто поділяє побоювання Соареса, нобелівський лауреат Джефрі Гінтон. Как його прізвище? Гінтон. Серед тих, хто поділяє побоювання Соареса, нобелівський лауреат Джефрі Гінтон, математик Йошуа Бенджо, а також керівники OpenAI, Anthropic і Google DeepMind. Усі вони підписали спільну заяву із закликом визнати ризики, що несе ШІ, глобальним пріоритетом, поряд із ядерною загрозою та пандеміями. Ну, окей, ладно. Основна загроза, на думку експертів, поява надрозумного ШІ, здатного до маніпуляцій, стратегічного мислення та виходу з-під контролю. Навіть зараз моделі вже демонструють здатність до обману, а їхні внутрішні механізми залишаються непрозорими для людини. Інші спеціалісти, зокрема Джон Нільсон, хрещений батько ШІ, так його називають, вважають, що вірогідність такого сценарію протягом найближчих тридцяти років становить десять-двадцять відсотків. Холі Елмор із Pulse ей ай, назва дивна, оцінює ризик у п'ятнадцять-двадцять відсотків протягом десятиліття і до сімдесяти п'яти відсотків у п'ятдесятирічній перспективі. Ну, дякую, хоч не дев'яносто п'ять відсотків, як і попередні автори, але, на мій погляд, це виглядає як гадання на кофейній гущі. Тому що, народ, як ви оцінюєте вірогідність якогось випадкового, випадкової події, коли ви навіть не розумієте, як ця подія буде виглядати і як вона трапиться? Типа це штучний інтелект – це щось дивне, ми не зовсім його розуміємо, тому, звісно, він знищить людство. Ні, ну я розумію, ми всі дивилися голлівудські фільми і читала всякі романи катастрофи, але, мабуть, все ж таки треба щось якось порахувати, ні? Ладно. Але я вангую, що ніхто не зверне уваги на те, що вона сказала. Можете скрінити цей твіт. Apache Flink інтегрує штучний інтелект для прийняття рішень у реальному часі. Проєкт Apache Flink оголосив про випуск версії два один нуль. Це важливе оновлення, яке знаменує собою нову еру інтеграції штучного інтелекту. Як мінімум, так вважає Apache. У Flink два один з'явилася підтримка Model D D L через Table A P I, що дозволяє програмно визначити та керувати ШІ моделями за допомогою, звісно, Java або Python. Ну, це ж Apache. Це дає гнучку, орієнтовану на код альтернативу S Q L для інтеграції моделей у застосунки Flink. Крім того, функція M L Predict тепер дозволяє виконувати inference моделей безпосередньо в S Q L запитах. Вот так. Вона підтримує як вбудовані провайдери, наприклад, OpenAI, так і кастомні рішення. Новинка також приносить підтримку Process Table Functions, найпотужнішого типу користувацьких функцій у Flink S Q L. Вони можуть перетворювати таблиці у рядки з довільною логікою, використовуючи повний доступ до стану, таймерів і логів змін. У Flink два один з'явився новий тип даних Variant. Він оптимізований для напівструктурованих форматів, ну, звісно, зокрема JSON. Для зручного парсингу додана функція parseJSON і tryParseJSON. Спочатку розпарся, потім спробуй це зробити, ага. Серед інших вдосконалень оператор Delta Join для потокових джобів, підтримка бінарного формату SMILE як ефективної альтернативи JSON, гнучкий механізм батчингу для Async Sync, <laughs> обожнюю цю назву, а також новий коннектор для K State, що дозволяє запитувати стан безпосередньо через чекпоінтів через S Q L. Apache Flink два один вже доступний для завантаження з офіційного сайту flink apache крапка org, що зрозуміло. Ну що, як на мене, непогана штуковина, треба спробувати. Microsoft випустила .NET Aspire дев'ять чотири. Microsoft завжди дуже полюбляє величезні цифри в номері версії. Хоча офіційна документація класифікує оновлення як мінорне, воно принесло цілу низку важливих функцій. Основна новинка – це повноцінна C L I з підтримкою A O T компіляції. Тепер вона доступна для всіх і дозволяє швидко створювати, запускати та налаштовувати застосунки з будь-якого терміналу чи редактора. Серед ключових команд Aspire New для старту проєкту з шаблону, Aspire Add для додавання інтеграції, Aspire Run, ви здивуєтесь, для запуску стеку застосунку та Aspire Config, Також дивно для керування налаштуваннями C L I. Також додано дві бета-команди exec і deploy для запуску утиліт на кшталт міграції баз даних та розгортання застосунку у різних середовищах. Особливу увагу Microsoft приділила, звісно, штучному інтелекту. У версії дев'ять чотири з'явився інтеграція GitHub Models і Azure A I Foundry, які дозволяють запускати або розгортати ШІ-моделі прямо з хостингу застосунку. Це працює у зв'язці з клієнтом Azure A I Inference, також зрозуміло. Для зручної взаємодії під час розробки реалізовано сервіс Interaction Service, що дозволяє створити власний U X для збору вхідних даних прямо під час виконання застосунку. Підтримується введення тексту, секретного тексту, чисел, вибору з варіантів та булєвих значень. Microsoft також представила дорожню карту розвитку Aspire на наступні півроку. Далека карта, яка передбачає покращення мережевих можливостей, роботу з L L M і підтримку агентно орієнтованих застосунків у середовищі Azure Foundry. Ну, тут нічого дивного, Azure розвивається, Aspire розвивається, коротше, тепер ви знаєте більше. Google спростила доступ агентів ШІ до даних у BigQuery. Компанія представила новий набір інструментів, який дозволяє корпоративним клієнтам підключати агентів штучного інтелекту до даних, збережених у хмарному сховищі BigQuery. Це рішення з'явилося на тлі зростання популярності так званих агентних застосунків, інтелектуальних систем, здатних самостійно виконувати завдання без постійної участі людини. Ну, ви знаєте. Компанії дедалі активніше впроваджують такі рішення, прагнучи досягати більшого з меншими ресурсами. Однак для ефективної роботи агенти потребують доступу до розширеного контексту. Новий інструментарій покликаний саме на це – надати агентам можливість запитувати дані, отримувати метаінформацію та виконувати S Q L-запити безпосередньо в BigQuery. До набору увійшли такі інструменти, як List Dataset I Ds для отримання I D всіх датасетів в проєкті, Get Dataset Info для перегляду метаданих певного набору, List Table I Ds та Get Table Info для роботи з таблицями, а також Execute S Q L для виконання, ви здогадались чого, звісно, S Q L запитів. Водночас сам по собі інструментарій не є самодостатнім. Його потрібно використовувати разом із відкритими рішеннями Google Agent Development Kit та M C P Toolbox for Databases, який раніше мав назву Generative A I Toolbox for Databases. Google також прекрасен в своїх назвах. Для підключення до A D K набір потрібно імпортувати з модуля Agents Tools у Python середовище через C L I або S D K.
У випадку з M C P Toolbox користувачі мають створити нову директорію M C P Toolbox поруч з агентним застосунком і встановити інструментарій, який вже має вбудовану підтримку BigQuery. Ну, все розвивається в цей бік, я навіть не знаю, що тут додавати. Тобто тепер, якщо ви це використовуєте, у вас набагато більше можливостей. Отже, підсумуємо. Коротко. Великі компанії ризикують, тестують нові ідеї та впроваджують технології, які ще вчора здавалися фантастикою, погодьтеся. А ти сидиш на одному місці замість того, щоб прокачувати свої скіли. У нас є курси як для початківців, так і для професіоналів. І саме зараз діє набір зі знижкою тридцять відсотків на курс паттерни мікросервісної архітектури. Поки всі бояться ші, розвивайтеся. Люблю вас. Пока. Ми можемо бачити лише невелику частину майбутнього, але цієї частини достатньо, щоб побачити, що є багато чого, що потрібно зробити. Алан Т'юрінг.